Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, то, напевне, у багатьох так. Коли можна спати довше, людина встає, а коли треба встати рано, людина не годна. Знаєте, ото, то є наша ситуація з Віталіком. Вчора не могли встати, а треба, а нині могли спати до десятої години, а встали по сьомій і вже все, очі в потолок витріщили, і вже давай вставати, вже давай якусь каву робити, щось гонити по хаті. Але скажу вам, кавалерка, у нас за вікном така нефайна погода, так похмуро, але тепло. Правда, Віталік?
Угу.
Тепло на дворі. Але я сьогодні тако кажу до Віталіка, сьогодні вже ніде я не гоню, сьогодні ніде не лечу. Знаєте, вчора їздили в Хирів туди і назад. Я вам скажу, дорога дуже сильно вимучує. Вночі їхати, ну просто я не могла. Я казала, давайте десь станемо, бо я, я нічого не бачу. Я нічого не бачу вночі, розумієте? Ще тако по, по місту нормально, а тако з селами, там, де світла нема. Ну мені дуже важко їхати. Може, то так перші рази, може ще таке бути. Але ні, доїхала туди, доїхала назад, все нормально. Так що, кавалерочка, вождіння то не моє, то я точно знаю. Ну, але їжджу, бо треба. Але скажу вам, кавалерка, тако, хочемо чи не хочемо, але мусимо кожного дня встати, стріпатись, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителепити і всі разом. Беріться до роботи! А я нині, кавалерка, йду ту душову помию, ну, знаєте, ванну кімнату помию, трохи кухню знову треба помити, бо, бачите, знову понаставляли е, ті пальці. Чого ті пальці завжди там е, лазимо тими руками, не знаю. Але роботи в хаті завжди хватає. Ви знаєте, кавалерка, ви колись писали, Галино, що ви перете кожного дня? Ви що так сильно маститесь? От дивіться, кавалерка. В понеділок е, на Іваська були, так?
Угу.
В понеділок були на Івасюка. Вже є прання. Вівторок сиділи в хаті, прати не можна було, тому що свято. Е, середа знову на Івасюка, відповідно, знову треба прати. Четвер вчора знову речі є, знову треба прати. Одним словом, кавалерка, у вас так само, але чомусь ви бачите тільки мене. Так що сьогодні перу, хоч погоди нема, але треба, і прибираю в хаті. Бо так щось подивилася знову на ту шафу, то мене ж переколотило. Одним словом, беруся до роботи і ви так само. Так що, кавалерка, вставайте, стріпуйтесь, хтось і не прийде і за вас ніц не, не зробить. Всім гарного, мирного, кавалерка, і позитивного дня. І таке.
То, кавалерка, рідкісні кадри, коли Віталік рано іде снідати. Та, Віталік?
Угу.
А знаєш чого? Бо ми вчора ще поїли в Херові і нічого не їли, тому ти зголоднів. Смачного.
Дякую.
Щось там собі смажить, навіть не лізу до того. Витягнув багет ще ось такий. Він дуже смачний. Зараз буде снідати. Фада, засіб миє.
Що то вже знов прийшло, знову якась.
Ти знаєш, от чесно, порошка хватає надовго, миючих, миючих засобів хватає надовго.
Раз. Боже, я думаю, що за ящик був в хаті?
А от курва плин, в мене таке відчуття, що я його п'ю. Знаєш, ну чесно, от кавалерка, напишіть, кого так само.
Угу.
Куплю банку, вже нема. І ніби густе, пінисі файн, вже нема. Починаєш мити посуду, вже курва того плину нема, лети в магазин, купуй. Замовила собі в Фада такий во плин, але знаєш що, Віталік, що?
Угу. Що то є? Що то за?
Ну, та то такий, ну, та що, ну, то плин для посуди, видиш, пише. Засіб мийний для ручного миття посуду, Фада посуд.
Угу.
Можуть мити, слухай, що пише, можуть мити чоловіки, алергію не викликає, руки їм не пересушить.
Угу.
Так пише, я тобі серйозно говорю.
Угу.
І далі пише тако, утворює рясну та стійку піну, відмінно видаляє жир та складний бруд навіть у холодній воді, то є добре. Легко змивається, не залишаючи мильної плівки. Знаєш, бо якщо неякісний плин, ти даш, ти змиваєш, а посуда така, знаєш, як гладка є.
Угу. Угу.
Така, я би навіть сказала, така, як, ну, така слизька, така нефайна є. То поганий плин. А того сказали файний. І тут я знаю, що треба розвести. То ні.
Угу. Ту баночку, так?
Ні, ні, то ні. Там ту розведеш, що в нас є.
Угу.
Знаєш, яка різниця, яка банка, вона щоб було що посуду мити.
Ну, так.
А того вітер, літо попереду. <clears throat> Візьміть, кавалерка, до, собі на замітку.
Угу.
Літо попереду, Фада. Це є засіб для чищення поверхонь, Фада поверхня.
Угу.
Ідеально очищає будь-які поверхні, повертає глянцевий блиск та освіжає, захищає від пошкодження. Також треба розвести, того прочитаєш. Добре?
Угу. Добре.
Зразу банку розведеш.
Добре.
І нехай мені буде тут, во, щоб я... А вона й ті, бач, дивіться, кавалерка, ну ніби чисте, тако здалека, а ніфіга не чисте, бачите, завжди отакі чомусь потьоки є. І я вже стараюся, я завжди сварюся зі всіма. Миєш, отако миєш, миєш щось. Свята.
Отако. Я, ну що ти робиш? Ну та постав тако, май рушник біля себе, тако помила, руки повтирав, та все чистенько. То, то Віталік, твоя робота, ти поняв, що я намікнув.
Та ясно.
А того, тою штукою, класно на сторінці я прочитала, там навіть відео таке було. Класно, знаєш, що чистити? Біле взуття.
Угу, та.
Знаєш, в мене білі кросівки, ті не знаю, де я стала, вже в пральній машині два рази прала, вже пробувала, всі за...
Угу.
нічого не помогло. А хочу попробувати, чи воно справиться, знаєш?
Угу.
Якщо справиться, зачоточка. Тут взагалі багато чого можна ним робити.
Та попробуємо.
І дивани чистити, і то. А я думаю, то нехай буде, бо, знаєш, того треба, замовляла.
Угу.
Та одно не замовлю, думаю, щас я замовлю таке. Бо душову, то, що я чищу, то ідеально. То є просто ідеально. Не знаю, кавалерка, у вас так само кожна хімія є для чогось, знаєте, от для чогось.
Угу.
А тепер, кавалерка, я вам завжди залишаю посилання, завжди вам рекомендую, а я загубила, де можна купити кисневий порошок. Кавалерка, я вас прошу, напишіть. Дивіться, що в мене з горнетами. Дивіться, туди навіть нічого не залазить, розумієте? Бо я коли йду рано на балкон, говорю, як я, йду рано на балкон, така кава сюди лється.
Угу.
Бо я ще не збужуся, але вже каву несу, знаєте?
Угу.
Рука всі трясе, все мені трясеться, але каву несу. Так що, кавалерочка, дайте мені де купити, бо мені треба ту всю посуду перед Паскою добре її помираєте.
Ну та.
А як от собі гадала? А прийдуть гості, подивляться, кажуть, боже, що то за господиня? О, ні, мені тако не треба. Ти з тим, Віталік, їш?
Угу.
Ти їш, так? Ну добре. Ти їш, а мені з тим розберися, добре?
Угу.
Щоб я собі йшла прибирати.
Ну, тут вже робота повним ходом.
Ну, а я?
Та ясно. Яй.
Мені подобається от іменно та фара, тако набризати, залишити, потім просто тряпкою і змити.
Угу.
Подивись, як воно.
Угу. Я тут бачу.
Стань, видно? Де пшикнула, воно моментально.
Угу.
Бачиш?
Джуку треба зробити.
Ага.
Йо.
Що ти мені розводиш?
Е, плин.
Ага, добре.
Миючий засіб.
Добре. Елегантсько.
Один до чотирьох, не один до семи, бо один до семи то буде.
Один до чотирьох, так?
Так, ну краще не один до чотирьох.
Ага. А ти виміряв чи то?
Так.
А, то ти молодець.
Я на пальчики міряв.
Ну, то вже як, як сівдало, як я кажу.
Це вже як є?
Ну, ну, диви, як гарно.
Елегантсько.
У, то мені того вже хватить та й хватить, не треба буде в магазин виглядати.
Сто процентів.
Ну, давай розводи. Ну, що, як піниться?
Добре. Я думав, якась фігня, та, але прям.
Добре? <laughs> Як це ти подумав, що якась фігня?
Ну,
Прикинь, скільки мені хватати буде, одну капельку дала і мию посуду.
це просто, ну.
Файно, правда?
І то вже розведено.
Отак, кавалерка. Супер, ні?
Що хочеться посуду помити? Чи що?
То вже мий. То вже як миєш, то, то вже мий.
Та добре. Та добре.
Мий, мий, не буду заважати.
Та добре.
Дивіться, кавалерка, маю отут таку проблему, оце воно не відмиває взагалі. Ну, пробую. Пробую і зараз, якщо воно має відмити, диви, прикинь, ти прикинь?
Відмиває, ну.
Я в шоці.
А ну там далі. Та там теж напшикаш.
Я в шоці. Ти поняв? Ну, реально працює.
Та файно, тепер так не знаю, чим можна відмити.
А зараз на літо ідеальні кросівки.
Якось механізму.
Я в шоці. Диви, і підошва завжди. Знаєш, як ти?
Стирали, воно не відстірувалося, чесно вам скажу.
Та ти сам, то, ти пам'ятаєш, як ти бризгав на то?
Угу.
То мої любимі кросівки. Ну, я тобі скажу, фада справила.
Угу.
Навіть та біла та штука від плямовивідник не справила. Диви.
Ну.
Я в шоці.
Файно.
Я в шоці.
You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone.